Вервиця до полум'я любові непорочного серця Марії. На честь п'яти Христових ран. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Царице світу і заступнице людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна до нас грішних і до цілого світу. Амінь.